Доброго дня всім! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хотів би вас взяти з собою в один робочий свій день. Сьогодні маю монтувати дві камери від виробника DAHUA. Хотів би вам показати сам процес, ну і як проходить мій невеличкий день. Так що погнали! Маю зараз загружати інструменти в свій автомобіль. Ось стоїть. Частину вже загрузив. Не думав знімати, але вирішив засняти вам. Але завтра трохи вигружу, бо не ті. Але перш за все треба зарядити акумулятор. Тому у нас погода мінус. І вийшов ззаду мене вже акумулятор. Не тримає, коли мороз. Тому зараз беру зарядку, ставлю свій акумулятор на зарядку і далі загружаю машину і продовжуємо. І їдемо працювати, як то кажуть. Сказати вам чесно, вже задовбує третій день підряд ставити на зарядку цей акумулятор. Треба, напевно, їхати по новий, бо вже акумулятору 19 років і так ще оригінальний разом з машиною. Ще й так дивуюся, як він до цього часу працював. Це вдарили морози вже мінус 20 і не хоче зранку заводити. Здається, нічого складного. Просто зняти кришку, відкрутити дві клеми і підключити зарядне, але втрачаєш купу часу. А інколи і так спішиш. Тому треба їхати, напевне, за новим акумулятором. Цікаво, скільки він зараз буде коштувати новий, щоб купити. Тут у мене невеличкий, всього 50 ампер, але не хочеться зайві гроші викидати. Так, маю ось таке зарядне від Дніпром. Купив. Що мав купити акумулятора, то купив зарядку. Так, ставимо я це все діло на зарядку. Такий спеціальний штекер є. Підключаємо. Чорний мінус. Так, червоний плюс. О, ще й стріляє. Одразу, мабуть, зараз має виміряти, скільки вольт. Дивіться, 11,9. Повністю сівша. Так, беру зараз переноску і ставлю на зарядку. Кабель повністю твердий, хоч не полопало. В такий мороз. Чуєте по звуку, як репить це все діло. Так. Скажу вам, руки мерзнуть. Таку погоду краще вдома сидіти і з хати не виходити, але мушу зробити, поставити відеонагляд. Так, як це я відкрив тут. Ого, можна нігті зламати. Так, треба щось знайти.
Знайшов ключі від машини. Так. Ставимо на зарядку, але все дерев'яне просто. Боюся лишній раз взяти його в руки, щоб не зламати. Ну що, вмикаємо нашу супер-пупер зарядку. Подивимося, що воно нам тут покаже. Тут ще всякі різні режими є заряду. Ну що, пішла на зарядка. Дивимося, який у нас тут режим. Якийсь 12. 12 вольт AMGG. Режим заряду, акумуляторної батареї, зимовий режим, температура від мінус 20 до плюс 5. Ага, ну все добре. Так, чекаємо, хай воно зарядиться, це все діло. Ось. І будемо пробувати заводити. А поки ношу інструмент і матеріали. Так, в мене вже тут все за порядком. Першим іде стіл кетер. Не знаю, буду використовувати, але повинен бути. Далі. Далі, далі, далі. Два ящика маю. Один на електрику, один на відеонагляд. Далі ось такі ящики маю. О, чомусь відкритий. Так. Тепер ось це. Тепер візьмемо ось цей ящик.
Ні, напевно, візьмемо спочатку з електрикою. О. Інструмент, де болт? Ух, слизько. Один. Тепер поставимо другий. Так. Ну і візьмемо болгарка, шурик. Це ще залишу. Це мені нове підключення для мого земельної ділянки. Я залишу вдома поки. Візьмемо ось це. Так, на своєму місці це має бути ось тут. Це має бути ось тут. Село треба сюди, щоб воно не виламати. Пробуємо, має закритися все. Да, все чітко. Гарно. Так, ще зверху драбина. Ну і в принципі все. Ну, переноска, само собою. Ну і в принципі, я думаю, буде достатньо. А, ще матеріали треба. Так, що по матеріалах у нас тут? Пояс свіч. Далі ось така камерка. Така камерка. Дві SD-карточки. Коробочка оригінальна. Ну і така вісколорна. Це дуже суперова камера. Ось така моделька. Ну і ще саме головне взяти, не забути батарейки, тому що тримаю в будинку, бо морози. Головне не забути, треба піти взяти, а то не буде чим працювати. Маю ось таких дві батарейки, маю три, ще маю на 4 ампера. Я думаю, мені цього буде достатньо. Хоча на морозі, я думаю, вистачить. Ну, в принципі, все. Надіюсь, нікуди не попадає. Це положимо сюди. Це сюди. Ставимо ще драбинку і можна, в принципі, їхати. Глянемо, що з нашим акумулятором. Ось уже майже завершується. Я ж кажу, буквально 10 хвилин він вже заряду взагалі не триває. 10 хвилин він повністю заряджений. Тому треба їхати за новим. Що скажете? Напишіть в коментарі вашу думку. Можливо, тут є автоелектрики або автолюбителі, які розбираються в цьому питанні. Напишіть ваші коментарі, що скажете. Міняти пора вже чи ні? Нагадаю, акумулятор 19 років.
Так, саме мій таку маю драбинку Крауса. Вже, правда, її трохи поламав. Ну, але вона вже трохи мене і поробила. Так, кріплення вам зараз покажу, яке в мене. Де це воно в мене? Одне. Треба ще шукати десь друге. Ось такий резиновий шнурок. Не знаю. Їздив, тримаю поки. Там далі, кажуть, буде видно. Ось так кріплю. Хоп. В принципі, сьогодні недалеко їхати, то можна сильно і не закріпляти. Я думаю, не втіче. Не втіче. Це якесь, можливо, хтось має якесь гарне рішення на рахунок цього, як кріпить. Бачу такі крючки, які за багажник чіпляються. Ось тут і просто тако піджимаєш драбину. Бачу, але вони $100. Трохи жаба давить. Скажу вам чесно, купувати, але поки так тримає. Зараз я тут приїжджу з цієї сторони ззаду і все готово буде. Так, ще одного такого не знайшов, знайшов якесь ось таке. А це вже резинове. Я думаю, його достатньо буде. Ось так разок перев'язати. Прошу не втекло. Трошки натягнути. Оп. І все. Не знаю, так можна кріпити, не можна, але ну, по крайній мірі воно тримає. О, це не то пальто. Отак. І ось так зараз закріпимо. А ну, о, вже набагато краще. Але якось так з двох сторін воно. Ось так. О! Все, намертво. Так, ну що, подивимося на наш акумулятор. Що він тут? 14,8. Ну, я думаю, він вже зарядився, не хочу довго чекати, бо і так немає часу. Відключаємо. Знімаємо клеми. Так, поки ставимо акумулятор. Так. Плюсова. Аж болти блищать, що постійно <laughs> знімаю, надіваю ці клеми. Так, добре. Ну, мінусово. Так. Затискаю.
Перевіряємо, добре. Закриваю. Фух, але мороз. Аж горить усе. Так, пробуємо заводити. Так, повідключаємо магнітолу. Все, нехай прогрівається. Ну що, поїхали працювати. Так. Машина холодна. О. Так, відкриємо ворота. Під'їхати ближче не достає. Або примерзне. Ні, все добре. Драбина браскає зверху, слабо прив'язав. Відкриємо ворота. Мої ворота відкриваються з телефону, але зараз відключив їх. То з пульта відкривати незручно, це постійно треба пульта таскати. Так, з телефону зараз собі нажав би в застосунку. І ворота закрилися б. А так, ну, маємо те, що маємо. Тяжче монтажу відеокамер це протягнути кабель, щоб його було не видно. Так, в мене вдалося. По горищу затяг. Зараз тут просверлю отвір, тут буде коробка. І все, і прямо кабель зайде в коробку. Трохи прийшлось підшиви розібрати, але воно того варте. Тому зараз заховається це все діло. Запас є і тут просверлюся. Так, один є, залишився лише один. Опа-па-па-па-па-па-па. Так, це ми сюди ставимо. Прям за шию. Ще й по пальцю драбину й дав. Ех.
Зламали мені драбину. Тепер мучся. Так, тепер ліземо, подивимося, де наш кабель десь має тут бути. Як сюди підлізти? А сюди ніяк не підлізти. Так, розберемо зараз СТО. Підшивцю. Ах ти диви. Як її розібрати? Будемо підсунути тако. Ага. Ти бокорези, мабуть, взяти. Я нічого не зроблю. Ось кабель. Треба півхати розібрати. А тут два. Так що цілу хату майже треба забрати, щоб два кабелі завести. Ну нічого. Десь я попав по місцю. Диви яке. О, так. Приб'ємо в іншому місці. По іншому ніяк. Може так достанемо, дивимося, де він? Наш кабельок. А кабелька нашого не видно і не чути. Тут нема. Де ж він має бути? Думаю, десь там з тієї сторони треба залазити. Може десь тут і подивитися. А. А. Де ж наш кабель? Заховався. Появилась проблемка. Треба цього кабеля просунути сюди. Зараз за цим куском попробую тут достати його. Прив'яжу і витягну. Надіюсь, так в мене вийде. Дивіться. З Китаю замовив за євро, виручає капець. Ну, давай, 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 давай. Думав, буде легко.
Якусь протяжку купити. О, не збраскав тут. Ну майже. Ну давай, давай, давай. Ах ти ж лихо. О, достав, достав, достав. А, є. Це ж така ідея спрацювала. Так, тепер беремо ось так. А, ізолента дубова. Лопнула взагалі. Сатана. Як такі погоді робить морозні? Може, таке я просуну. Підемо ось так. Можна було б жили скрутити. Пробуй перший раз так. Піде то піде. Ні, то зачищу, скажу, жили між собою. Я думаю, що піде. Та й так думаю, зараз піде, але накручу. Можна піти. Ну, момент істини. Опа. О, є. Фух. Це тако сюди заховаємо. О, все. Є. Це забираємо, прибуваємо зараз назад цю планку сюди. Пластику і готово. О, є. Так. Треба ще забути свого ремня. Пояса точніше. Ого. Це на місце. Ось так. Саме хуже робити в зиму — це щось впало і пропало в сніг. Особливо якась мелочь. Є. Супер. Ух ти. О, де мої кусачки. О, знайшлись. Є, супер.
Слизько. Так. Це. Беремо ось це. Пішли робити красоту. Так, візьму два. Може, одного якось спорчу. Хай буде два. На запас. Це у мене розблокуватися. А, о. Все є. Так. Вже забув, давно не користувався. Чуть більше. Знов впало лихо. Так. Біло-оранжевий. Розпутати спочатку. Бачу, багато зараз спеців переходять на китайський інструмент. Є. Так. Добре. І тестуємо. Все вжимаємо. Все готово.
На всяк випадок. Погнали ставити. Так, одна вже камера підключена, залишилося лише одну. Зараз покажу, як підключено це все діло. Ось так. Апаратура. Ну що, другу камеру вже поставив, налаштував, підключено на оригінальні коробочки. Пора збиратися додому, збирати матеріали і їхати додому. Без обіду навіть працюю. Отакі дні електрика. Працюєш, як не знаю хто. Без обіда, але що зробити. Так що і справи.